Чи знали ви, що в лаврі можна побачити унікальні мікромініатюри? Миколу Сядристого знають у всьому світі як автора неймовірно маленьких мініатюр. Його виставки проходили скрізь. Музей з його роботами є у Європі. Перша мініатюра «Підкована блоха» з'явилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Відтоді його витвори виставлялися по всій Україні та за кордоном. Мініатюри Сядристого вражають крихітними розмірами. Наприклад, найменший у світі електромотор, створений автором, у двадцять разів менший за макове зернятко. Микола Сядристий – багатогранна особистість. Він поет, історик, спортсмен і чемпіон України з підводного плавання. Його вірші супроводжують кожну мініатюру. Усі роботи митця унікальні. Виставка викликає захоплення, здивування і повагу до таланту майстра. Постійна експозиція мініатюр є у Києво-Печерській лаврі. Її огляд входить у ціну загального квитка. Ми продовжуємо розповідати історію лаври. Слідкуйте за цікавими оновленнями.